Доброго дня! В минулому відео ми розповідали про те, як використовувати засоби першої домедичної допомоги і зупиняти масивні кровотечі. Сьогодні ми з вами проговоримо дві наступні букви. Це А – Airways, тобто дихальні шляхи. Також ми сьогодні проговоримо букву R – Respiratory, або саме дихання. Після того, як ми відпрацювали перший етап надання домедичної допомоги, а саме по протоколу MARCH першу букву М масивні кровотечі, ми позбулися всього, що може заважати нам і через що витікає кров з людини, ми маємо перевірити прохідність повітряних шляхів. Це одразу дві букви алгоритму A – Airways та R – Respiratory. Як це відбувається? По-перше, наш поранений, він може бути в свідомості або без свідомості. Коли ми ще наближаємося до пораненого, ми маємо з ним говорити саме для того, щоб визначити ступінь його свідомості або несвідомості. Тобто говоримо йому: друже, друже, як ти, де в тебе болить, що в тебе чи ще щось. Як бачимо, він не відзивається на наш голос. Це говорить, що він не в ясній свідомості, він нас не чує, він може ще реагувати на біль. Як це е, визначити? Ми беремо кулачок і костяшками пальців надавлюємо на верхню губу і дивимося на лице пораненого. Якщо на лиці з'являється емоція або десь у нас є якийсь рух на тілі, це означає, що як мінімум людина може реагувати на біль, тобто вона ще не в стані повної несвідомості. Якщо людина не реагує навіть на це, ми маємо перевірити дихання, для чого ми сьогодні і зібрались. Як це відбувається? Відбувається це за правилом чую, бачу, відчуваю. Ми кладемо нашу руку на верх живота людини, нахиляємося до її носа і рота і дивимося на грудну клітину. Якщо в мене рухається рука і його грудна клітина, і ми відчуваємо це рукою, якщо він дихає, ми маємо перевірити Ще одну річ. Кладемо руки йому на груди для того, щоб зрозуміти, чи рівномірно грудна клітина рухається. Якщо вона рухається нерівномірно, права чи ліва рука у нас відстає, це означає, що, скоріш за все, у нас є поранення грудної клітини. Якщо людина не дихає, що нам треба перш за все зробити? Це обдивитися на предмет поранень. Ми його роздягаємо, маючи ножиці, зрізаємо одяг і дивимося нашу грудну клітину. Якщо на ній є поранення, ми його ні в якому разі не тампонуємо. Використовуємо спеціальні для цього зроблені оклюзивні наліпки. Вони бувають в різних упаковках. Ми сьогодні будемо використовувати спеціально тренувальну. Виглядає сама оклюзійна наліпка як гелева пластина, яку ми наліплюємо на пораненого. Перш за все, ми протираємо одягом потерпілого це поранення, для того, щоб його побачити чистеньким. Впевнилися, притиснули, якщо це можливо, взяли оклюзійну наліпку і наклеїли її таким чином, щоб центр наліпки був на нашому пораненні. Після цього ми маємо перевірити шляхи, через які людина дихає. Для цього ми згинаємо одну ногу, підкладаємо протилежну руку максимально наверх, згинаємо іншу руку. І, використовуючи ці важелі, перевертаємо його лицем до себе. Після цього ми можемо обдивитися спину. Знову ж таки, засовуємо руку, якщо ми не можемо або не хочемо знімати куртку, і дивимося на кров по голому тілу. Якщо кров є, ми використовуємо ще одну оклюзійну наліпку і працюємо точно так же, як я тільки що показував. Після того, як ми поклали пораненого в стабільне бокове положення, в якому ми, скоріш за все, його залишимо після того, як надамо йому повну медичну допомогу, ми підручними засобами відкриваємо йому рота, відкриваємо йому рота і підручними засобами витягуємо все, що там може бути. Це може бути пісок, земля, зуби, все що завгодно. Блювотні маси теж можуть бути. Чому підручними засобами, а не пальцем? Тому що людина може прийти до тями, або в неї може бути спазм, і вона просто вам може прокусити або навіть відкусити вашого пальця. Не засовуйте пальці ніколи людині до рота.
Що ми можемо зробити крім цього? В вашій аптеці може знаходитися спеціальна трубка, яку ми можемо використати для нашого постраждалого, якщо він без свідомості. Як це робиться? Ми робимо це на позиції, коли він лежить на спині, і використовуємо так звану назофарингеальну трубку. Ми беремо назофарингеальну трубку, відміряємо відстань від кінчика носа, від крила носа до козелка вуха і прикладаємо. Ця трубка явно довша. Якщо вона довша, вона зазвичай має спеціальні а, засоби для того, щоб її скоротити. Якщо вона є короткою, ми ні в якому разі не вставляємо її в нашого пораненого. Вставляється вона за допомогою спеціального лубриканту та наших рук. Змащуємо лубрикантом і заводимо анатомічним чином через ніздрю її повністю, поки вона не зайде до кінця. Після цього ми маємо її зафіксувати. Фіксуємо бинтом або а, скотчем, або чим завгодно для того, щоб вона не вистрибувала з носа. Це може бути при спазмі грудної клітини або якщо людина приходить до тями. Після того, як ми зробили все, що можливо, тобто ми визначили наші поранення, ми наклеїли на них оклюзійні наліпки, ми використали нашу назофарингеальну трубку, ми кладемо нашого пораненого в стабільне бокове положення. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб у лежачого нашого постраждалого не запав язик. При введенні назофарингеальної трубки це мало ймовірно, але ми маємо подбати максимально про людину і забезпечити її виживання, забезпечити її дихання. Крім цього, хочу сказати в цьому відео, що ми почали рухати нашого пораненого. Багато людей, коли вони починають працювати з пораненим, вони бояться це робити. Боятися не треба. Вам варто пам'ятати дві речі. Перша. Вам має бути зручно. Чим швидше і якісніше ви надасте домедичну допомогу, тим більше шансів у людини вижити або вона буде менше знаходитися в лікарні. І друге, це те, що коли ви рухаєте пораненого, ви маєте в себе в голові пам'ятати, що в нього може бути травма шиї та травма Тазу. Що робити при цих травмах, ми поговоримо в наступному відео, тому що це етап Circulation, який ми розберемо наступного разу. Дякую, що були з нами в сьогоднішньому відео. Ми робимо їх для того, щоб розвинути ваші знання, і сподіваюся, що ми виконуємо цю функцію. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і не стресуйте в стресових ситуаціях.